Зараз ми будемо підходити до цієї ікони. А в цій іконі часточка мощей святителя отця нашого Миколая, єпископа Мирлікійського чудотворця. Він тілом своїм завітав до нашого храму, щоб освятити наше свято, щоб бути з нами в цей день, щоб допомагати нам в наших труднощах, бідах, стражданнях і випробуваннях. І ми знаємо головне. Він завжди йде на поміч людям, які переживають надзвичайні випробування, потрапляють в катастрофічні обставини, зазнають біди, трагедії і втрат. Він завжди йде на поміч тим, хто намагається зробити все, щоб брати і сестри його були в спокої, збережені і захищені. Він допомагає тим, хто стає на шлях, який може бути шляхом і випробувань, і страждань, і боротьби, але обов'язково стає шляхом спасіння. Він завжди з тими, хто в обороні істини, правди і любові. І коли ми читаємо сьогодні Євангеліє, то ми бачимо, що такі, як він, з самого початку беруть участь у боротьбі із силами зла, з нечистю і з темрявою. І вони є непохитними в тій боротьбі. І вони не рахуються із тим, що можуть зазнати і болю, і страждання, що вони можуть віддати своє життя. В ті часи, коли він стояв в обороні істини і правди церковної, за кожне слово правди можна було платити життям. І він готовий був на це. І зараз він підтримує тих, хто стоїть за правду, хто несе слово правди, хто несе дію правди, світла і любові.
І саме тому Він захищає нас, Він разом з нами, Він серед нас. І одна людина написала вчора: не треба казати, що він був, він є. Це надзвичайно важливо. Він є. Він є в нашому житті своєю духовною силою, своєю відданістю правді і світлу, відданістю Христові і церкві Його. Він з нами, Він захищає нас, Він з нами, Він окрилює нас, Він надихає нас, Він веде нас. Він наша підвалина і наш дороговказ. І тому будемо з Ним. Ми маємо бути з Ним. І коли ми з Ним, ми знаємо, що перемога буде за нами. І що ми стаємо нездоланними. І залишається знов і знов звертатись до Нього і казати: Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. Підходимо до Його ікони, яка має часточку мощей, маємо на увазі, що це на один день нам таку ікону надали. Радіємо, що можемо торкнутися цієї благодаті, цієї духовної сили. Набираємося тої сили, бо з його надихаючою потугою нам треба звершити великі подвиги. Нам треба мати великі здобутки. У нас великий шлях до великих перемог. Амінь.